Перевертайте свої малюнки. І, будь ласка, складіть картинку. Я групу вам вже приносила, вона знайома. Давайте складаємо. Складіть картинку. Яночка, пригадуй, як куточок на край, куточок на край. Підкажу вам, це такі квіти, вони дивляться, так ростуть уверх. Так, Катюша, добре. Ну, так. Всі куточки, от бачите, на край склалися, і тоді візерунок у нас швиденько виходить. Так, куточок, але квітка повинна рости вверх. Думай. Дивися, куточок. Він ніяк не може стояти криво-косо, да? Давай тут допоможу. Ось так. Все, молодці. Подивіться, які чарівні візерунки. Як ви гадаєте, ми пензликом так красоту намалювали чи ні? Получилася в нас така красота? Получилося. Але нам до пензлика в допомогу приходить ниточка. Зрозуміло, дівчата?
Так.
І ви дивитесь, а я покажу, як ниткою зробити ось такі візерунки, і потім з вами будемо пробувати робити теж. Дивіться. Видно вам, дівчатка? Видно. Нитку в фарбу я вмочаю. Отак беру за два кінчики і в любу фарбочку гарненько треба пензликом занурити ниточку, щоб вона набралася гарненько-гарненько цієї фарби. Видно всім?
Так.
Бачите, ні одного пустого місця в мене, все потонуло у фарбі. Нитку фарбу я вмочу і на аркуш положу. Ось так можна, ось так, ось так, ось так, ось так. Для чудового малюнка зроблю дивні візерунки. Аркушем я накриваю ниточку, нитки хвостик визирає. Ниточку ми витягаємо. Ой, яка довга. Верхній аркуш забираємо. І у нас вийшов візерунок ниткографії малюнок. Красота?
Так.
Красота. Дивіться, оці всі картинки, де ви складали, називається техніка ниткографія. Нам допомагає малювати ниточка. Запам'ятали?
Так.
Повторіть це слово.
Так. Ниткографія.
Молодці! Ниткографія. Можна в інший колір вмочити, теж прикласти і витягувати ниточку, і у вас будуть отакі схожі малюнки. Але ми сьогодні з вами будемо малювати ось такий малюнок. Зрозуміло?
Як це робиться, я вам покажу на великих аркушах. Не покажу, ми вже будемо робити з вами. І так, ваше завдання зараз підійти, вибрати собі кольор, яким ти вибрала. Так. Прямо отак дивись, Діаночка, ось так прям примочуємось так, отак примочуємо. Хвостики у нас залишаються, а це ми все примочили. Катюш, а хвостики тримати в руці? Тримай, Катюша, два хвостики. Так, примочуй оце, примочуй. Так. Діана намочила, клади пензлик, помий на тряпочку, на ганчірочку. Так, бери свою ниточку за два хвостики і неси сюди. Примочуй, примочуй, гарненько, гарненько примочуй. Отак. Не спіши, сама, сама. Розкладай за дві ниточки, розкладай. І ось так клади. Ось так клади. О, кладемо. Так. Все, кінчики у нас все. Відходь в стороночку. Катюш, за два хвостики розтягуй. Катя, у тебе два хвостики, розтягуй. І отак ниточку клади. Отак. Клади, клади, клади її. Так. Хто іще зробив? Так. За два хвостики. Можна ось тут. В тебе коротенька вона. Давай її зверху ось тут. О, ось так. Хай вона собі примочується гарно. Все, намочила? Давай, клади пензлик. І ось так розтягуй її. Два хвостики. Ні, два хвостики, розтяни ниточку. Отак, отак, і отак клади. Так, давай, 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 давай.
Я сама
Сама, сама, сама. Ось так. О, молодець. Все, дивіться, я прикладаю зверху. Аркуш можна прикладати? Ні, це не прикладається, це у нас друга робота, дітки. Так, трошечки я придавлю, щоб фарба в нас перевелась на лист. І повернути. Витягуємо і дивіться, яка красота.
круто.
Круто? Так. Ось фіолетову, жовто-гарячу. Все, беремо другу ниточку. Ви вже зрозуміли цей процес, тому давайте самі. Я вже вам не допомагаю. Не пальчиками, а пензликом, Катюша. Два кінчика ми тримаємо ниточки, а пензликом бери пензлик. Якої фарби в нас ще немає? Оцієї, так. Оцей хвостик, Катя. Ми теж ті два ти тримаєш, а це все намочуємо. Так, що? Пензлик, яку фарбу ти хочеш? Синя у нас була. Ну, от ось вона вже фіолетовою. Давай оцю зелененьку, да? Зеленої у нас ще не було. Так. Гарненько намочуйте. Прям гарненько намочуйте нитку. Так, так, Діана. Катя молодець. Піднімай, Катюша, вверх свою ниточку.
Обережно, сильно не капаємо. Тримаємо ручкою. Поклади, поклади просто пензлика. Все, іди розтягуй там ниточку. Давайте, самі пробуйте. Як покладете, але два хвостики, щоб були за листочок. Швидше, швидше, Катюша. Так хочеш? Добре, хай буде так. Два хвостики, щоб було за листочок. І побачимо, що в нас вийде. Швидше. Так, Діана. Так. Віолочка, одна ти залишилася. Руки помити можна, поки Віола закінчуєш. Вважаєш за потрібне, так і клади. Молодець. Дивіться, який у вас вийшов візерунок. Цікавий, так? Так, як же ж ми будемо вести? На, Віола. Пробуй, мабуть, ось так можна. Давай, стягуй ці всі ниточки. Не бійся, стягуй їх. Так, давай, давай. От сюди можна до себе. А ну давай в цю сторону. Давай, давай, тягни, тягни. Всі ниточки тягнемо. Так. І туди витягуй. Витягуй їх з листочка. Витягуй, витягуй, витягуй. О! Давайте цей допоможемо. Так, підтягуємо і витягуємо цей. Дивіться, яка цікава у нас картина вийшла. Да? А яку назву можна придумати? Це як ваза якась для квітів, така скляна, але ніжна-приніжна, правда? Дивіться, яка краса. Як ми підпишемо цю роботу? Га? Дівчатка третьої групи. Ваза для квітів, да? Хочеш це домалювати? О, точно як ниточка, все. Дивіться, які цікаві у вас роботи вийшли. Якою технікою ми попрацювали з вами?
Ниточку.
Ниткографія. Запам'ятали, дітки?
Так.
Так, молодці! Красота!
Так.
Так, все, поклали свої ниточки. Не забувайте ниточками і пробочки, і чим хочете, правда?
Так.
Все, умнічки, пішли.